Вітаю, друзі! З вечором вас, субота. І президент Зеленський призупинив граждан, громадянство деяких священнослужителей Московського патріархату, Православної церкви Московського патріархату, Руської православної церкви. Я вважаю, що це Руська православна церква Московського патріархату. Ну, як часто буває в таких випадках, указ не обнародується, це таємний указ. Чому указ таємний? Тому що це стосується особистої інформації, да? Але по інформації знаючих людей мова йде о призупиненні гражданства тринадцяти представителей Української православної церкви Московського патріархату. Ну, як удалося з'ясувати, це, це повідомлення, повідомлення про втрату громадянства указаними е, особами е, уже отримала Державна міграційна служба, і далі все піде по закону. І вони можуть бути депортовані в Російську Федерацію. А я би хотів, щоб було трохи по-іншому. Я би хотів, щоб їх міняли. Міняли на наших, хай цивільних, хай цивільних, якщо це цивільні, на цивільних, хай там по закону е- військовополонених, тільки на військовополонених, але, але орки, вони, кацапи, вони захватили дуже багато наших цивільних людей. Там є матері наших військовослужбовців, які зараз е- обороняють нашу державу. Там є родичі наших військовослужбовців, там є наші патріоти, там є наші партизани. Я би такий, щоб їх міняли, друзі. Ну, подивимося. Подивимося, як це буде. А ми продовжуємо допомагати. Ми продовжуємо свою справу, ми продовжуємо воювати, ми продовжуємо відстоювати свою державу. Я хочу подякувати всім тим, хто приймає активну участь, тим, як може. Друзі, у мене прохання, ви знаєте, що я періодично кажу про це і наголошую. Якщо немає змоги донатити, раді Бога, не потрібно, не потрібно віддавати останнє, не потрібно потреб-, потребувати потім самому. Краще допоможіть собі, близьким, рідним. А якщо є змога допомогти і військовим, і каналом, тоді щира вам подяка. Так що і ще одне прохання. Ну, це не те, що навіть прохання, а це те, що я висказую свою думку. А ви дивіться, звісно, самі, вирішуйте самі. Донатьте, допомагайте тільки тим, кому ви вірите, тільки тим, кому ви довіряєте, через кого ви хочете, щоб дійшло туди, куди потреба. Донатьте туди, куди лежить ваша душа, куди лежить ваше серце. Не потрібно так на боум, раз, раз, раз і все. Там, де ви почуваєте себе з цими людьми спокійно. Дякую вам. Так от дякую всім, хто продонатив. шостого числа о сімнадцятій сорок чотири було без прізвища. Не знаю, щира вам подяка. Ви знаєте, хто це надавав. Далі Кравченко Микола, це постійний донатор, він і спонсор наш. У нас же є кнопка спонсор, можна стати спонсором каналу. Курбет Оксана, велика подяка. Нор Олександр, Коломиєць Галина, Поломане, По, По, Пономаренка Валентина, вибачте, щира вам подяка, Шляхтич Любов, а, Конопська Ольга, це також стане вже наш постійним в нашому гуртку на Монобанк, на картку Монобанку. Де мій, де Мійчук, де, Делійчук, вибачте, Василь, вибачте, вибачте, якщо щось неправильно скажу, щира вам подяка. Григорович Людмила, Монобанк, також задонатила на Монобанк. Дякую вам, дякую, дякую. Йдемо, друзі, далі. І йдемо по Києву. Трошки зачепимо Київ. Поки там боксер Віталій Кличко їздить, куди він їздить? Я не зрозумів взагалі поїздку його до Бахмута. А в якому сенсі це була поїздка? Він щось відвіз туди? Не, я вважаю, не потрібно. Ось дивіться, я не їздю в Бахмут, я вам чесно кажу. Я не їздю на Пески, я не їздю в Мар'їнку. Туди їздять інші люди, а я тільки щось передаю через них. Ми передаємо, ми це робимо. А люди доставляють. Люди, яким я довіряю з чотирнадцятого року, люди, які до, до, до волосинки чесні і які нічого не візьмуть, вони навіть секонд-хенд, коли потрібно було їм взяти якусь косиночку, вони дзвонили і питали у тих, хто передав, чи можна це забрати. Це ті, з ким я працюю вже на протязі, ну скільки це вже, дев'ятого року.
Так що і Віталій Кличко міг би не їздити. Для чого він туди їздив? Я вообще, я думаю, відвести міг би не їхати. Він поїхав як боксер? Ні. Він там якісь гасла кидав, він там щось говорив, він там щось виступав. Ну, звісно, військовим приємно. Приїхав чемпіон світу, да, по боксу, неодноразовий, володар поясів. Це, звісно, любопитно, це, звісно, та й я б зацікавився, мабуть, побачити живого чемпіона світу. Але в цей час в Києві, де він працює мером, куди кияни його обрали, був тяжкий період. Були обстріли один, другий, третій, були загиблі. І я би так сказав, що мер би тут, ну, не помішав. А його депутати по всій, е, особливо жінки, депутати кияни, ось <laughs> Київради, ось дивіться, наприклад, Посіпака Столара, нардепка Юлія Сімуніна. Ну, вона від О П З Ж, вона зараз в Київраді, вона в Дубаї. І думаєте, тільки вона там? Ні. Більшість жінок-депутаток від О П З Ж в Київраді, де мер Кличко Віталій, не працюють і уїхали. Вони теж повезли щось кудись. Ну, не знаю, не знаю. А Яценюк каже, я аплодую Кличку за те, що він тримає столицю. От, от давайте вдумаємося, як Кличко тримає столицю. Я ось хочу, що значить тримає? Як він це робить? Чим тримає? Ну, я не знаю, друзі, я хочу, от завжди у всьому хочу розібратися. Що він зробив за цей час? Як він це робив? За що він робив? Він віддав гроші киян двісті п'ятдесят мільйонів на інші. Ну, що є? Дороги є у нас, тротуари є, сміття вивозиться. Ну, я не знаю, що, реклама горить. Нічого, не, нема, немає енергет, електрики, тяжка справа, вона горить. Ну, я не знаю. Знаєте, навіть обговорювати цю ситуацію, чесно, не хочеться.
Я вважаю, це самий поганий мер, який був в Києві. Навіть, ну, може, часи тоді були, були інші. Ну, він десь на рівні з космонавтом. Вони однакові. Йдемо далі, друзі. А далі я хочу вам подякувати за ваші особливо вподобаєчки, тому що кожна ваша вподобайка – це захист каналу, хоч на Ютубі, хоч на Телеграм-каналі Ляшенко Головне, хоч на Фейсбуці, де ви там знаходите. Це захист, захист і допомога каналу. Особливо зараз ваша допомога в розповсюдженні, тому що я можу публікуватися тільки на своєму, своїй сторінці в Фейсбуці, ні в яку групу, ні в яку мережу, ніколи, нікуди не можу йти і навіть коментувати я там нічого не можу. Тому ваша допомога конче потрібна. Щиро я вам за це дякую. Дякую, що ми разом. А підписка – це взагалі. Підписались на Ютубі, е, нажали дзвіночок. Якщо хтось не може підписатися з Фейсбука на Ютуб, на Ютубі треба зробити аккаунт. Ну, ту ж саму сторінку, як ви робили на Фейсбуці. Зробити на Ютубі і там сразу підписатися, і ви сразу підписуєтесь. Все. Так. Росія. Фронт. Росія, фронт. Давайте ми... Фінляндія е- розглядає передачу Україні танків «Леопард». Уже Фінляндія почала розглядати. Да? Про це заявив голова комітету по вопросам оборони держави Анті Хакянен. По його словам, Фінляндія е- повинна передати Україні е- бойові танки «Леопард два». «Леопард два», якщо хоча б одна держава, хоча б один танк почне передавати. Це вже почали розглядати після передачі легких, так як кажуть, танків Франції і після передачі бронетехніки Бредлі і німецької бронетехніки. Так що розглядає, розглядає. Польща розглядає про танки «Леопард». А тут залежить від того, як почнуть поставляти їм американці і, і южнокорейці, південнокорейці. Да? Ну, подивимося, подивимося. Тільки я знову хочу всіх попросити. Просто попросити звернутися. Не спішіть, не гарячкуйте, не ругайтесь, не кричіть. Не буде, це я вже казав, це буде два місяці як мінімум.
Ну так виходить. І не треба ругати нікого. Не треба ругати. Ось я також іноді ругаюсь, іноді якось потім сідаю. Я ж, я ж розумію, що я це роблю на емоціях. Я розумію, що оці всі мої емоції виплескуються, тому що я хочу, хочу перемоги. Я хочу, щоб не гинули наші люди, наші хлопці, наші захисники. Але завжди треба починати з першопричини. Завжди треба починати з першопричини. Ось як мені пише одна моя підписниця. Е, ну, мабуть, їй, ну, а, ну, як я вам хочу сказати, видно, обідно, да? Ось вона пише: Олексій, ви дійсно порядна, чесна, патріотична людина, але для чого звинувачити людей, що це люди, мов, так голосували, а що у нас за тридцять років був вибір, одні й ті кандидатури крутились по колу. Ну, ну я не згоден, я вам дякую за вашу подяку, це Галина Постемська, нормальна людина, все просто е, треба шукати першу причину. Першу причину треба шукати. То, що у нас було по колу, ну коли ж це сталося? Ось як ми не, як ми не почали в дев'яносто першому році, е, знаєте, не перейшли на українську мову водночас, а це ж можна було робити. Це потрібна була воля політична, розумієте? І все, більше нічого не потрібно було робити. Просто політична воля. Раз і ми. На наступний рік школи починають класи. Ті, що російською, вони йдуть. Школи на українську мову, садочки на українську мову з дев'яносто другого, да? А, вищі заклади учбові через три роки переходимо ті, що вже вчаться, а нових уже тільки по-українськи, і воно вже зараз, ми, ми взагалі б зараз всі забули російську мову, її б не було в природі. Ви розумієте, якби ці три вже покоління, які виросли дітей, і четверте на підході, всі розмовляли українською мовою. Ми б дорослі, ми просто нам було нікуди дітися. Отак і по виборам. Ми обрали раз, ми обрали два, ми обрали три. Потім з дев'яносто дев'ятого пішла фальсифікація. Хто фальсифікував в комісіях? Наші ж люди, ми ж фальсифікували. Ну ось, ну, ну, ми люди, ми люди всі фальсифікували, фальсифікацію робили. Потім ще більша фальсифікація, да? Потім уже просто йшли за якісь там гречки, за якісь... Ну це ж правда. Ну перша причина того, що у нас ось таке. Такі міністри, така Верховна Рада, така влада від сільської ради до, до, до всюди.
Це люди. Люди не бачили, да? Люди не, не помічали, люди приймали існуючі так, ото, як ото є, закривали очі, терпіли, ходили, ходили на роботу по три роки без зарплатні і мовчали. Друзі, не знаючи першопричини, не оцінивши першопричину, не визнавши її як такою хоча б, що це вона, вже не кажучи проаналізувати, у нас не буде доброго майбутнього. Не зможе зробити один президент з, з, з усім ес бе у, з Єрмаками, з усім. Ні. Ні. Люди повинні це. Люди це все повинні пройти, пропустити через себе. Е, дивіться, перемир'я, перемир'я. Росія об'явила перемир'я, да? Е, обстріл Бахмута. Загинули двадцять дві цивільних людини. Я не кажу про військових, не знаю, тому що це, ви знаєте, що ми не знаємо цього. Але цивільних дві, постраждали тринадцять. Це в Різдво православні росіяни, як вони кажуть. Загинули шістдесятишестирічний чоловік і шістдесятиоднорічна жінка. Ну що, перемир'я з ними робити? З ними взагалі про щось домовлятися? Ні. Ні, друзі, не можна домовлятися з потенційними бацилами. Не можна домовлятися з потенційними бактеріями і інфузоріями, які нічого не думають, не знають. А ще не можна домовлятися з потенційними, потенційними брехунами. Вони обстріляли жилі квартали. Ну і йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Це мобілізація. От е, багато там розмовляють у нас про мобілізацію, що у нас буде потреба. Ну, міністр оборони сказав, що у нас потреби в мобілізації зараз немає. Ми йому віримо, але може бути. І я впевнений, що вона буде, ця потреба. І багатьом ще прийдеться йти відстаювати нашу державу, і до цього треба відноситися спокійно. Але я вже казав, чесним бути легше, ніж справедливим. Чи, чому? Чесним ти кажи те, що думаєш, кажи те, що бачиш, кажи те, що у тебе на умі, і ти вже чесний.
Це чесність. Можливо, це не так, можливо, це помилка може бути в твоїх баченнях чи ще щось, але ти чесний. Ти кажеш те, що думаєш, ти кажеш те, що бачиш, ти кажеш так, як ти вважаєш потрібним, да? І як ти бачиш це. А ось справедливим це дуже тяжко. Це дуже тяжко. В будь-якому рішенні воно не є до кінця справедливим для всіх людей. Воно не може бути справедливим для всіх. З, з, ну, ну, завжди хтось буде незадоволений, завжди хтось буде бачити це по-іншому, завжди хтось буде обурений і хтось буде кричати. Так ось, на мій погляд, яка б була справедлива мобілізація? Те, що вона повинна бути, це так. Та питань нема, та навіть не обговорюємо. Але яка повинна бути справедливість? А справедливість повинна бути, і вона не повинна бути тільки під час війни. Вона вироботана повинна бути, вона повинна бути система, схема, і вона повинна працювати в державі весь час. Так ось дивіться. Ну, те, що спеціалісти, те, що військовослужбовці запасу, в першу чергу, всі військовослужбовці там, і всі воєнізовані, да, там, і поліція, всі повинні бути мобілізовані. Це, це, це аксіома. Це просто аксіома. В першу чергу є танкісти в запасі, а вони потрібні, вони їх потрібно мобілізовувати. Є артилеристи, їх потрібно мобілізовувати, навіть переучувати на інші системи. Є льотчики, які ще можуть літати, і здоров'я, і лікарі допомагають так. А ось далі, коли дійшла мобілізація, доходить, я ще раз кажу, я кажу взагалі, не про сьогоднішню ситуацію, взагалі. Доходить мобілізація, що треба і тих, хто не проходив військову службу, у кого не було військових кафедр і так далі. Спочатку всі, хто має відношення до армії, до військових е, спеціальностей і так далі. А ось тепер ми прийшли, да? Все, мобілізуємо тих, хто не може. По-перше, мобілізації повинні починати з, ну скажімо так, з начальства, з верхів, з посадовців. Ну, візьмемо будь-якого депутата, на прикладі. Ось депутат. Він повинен пройти, бути мобілізований. Можливо, навіть він не буде воювати, але він буде на якихось е, полігонах, він буде на якихось е, розположеннях частей, ті, що тут в тилу. Він може служити і проходити хоча б два-три місяці службу. Якщо не можна депутата, у депутата є помічники, у депутата є заступники.
Кінцем кінцов у депутата є брати, сестри, діти, яких теж можна мобілізовувати, не можна, а потрібно мобілізовувати. Далі міністр. Якщо міністра ми не можемо мобілізовувати, а, до цього я хотів би сказати, у нас бронь повинна бути, ну, може, у двохсот людей. Я маю в виду, маю на увазі посадовців, начальственну структуру, е, і депутатів, міністрів, не більше двохсот людей. Далі бронь може бути у робітників, потрібних робітників, ну це інша справа, це, це система, це повинна вироботана бути, а її ніхто не робить. Так от, є міністр. Міністр, він, а чого його не можна мобілізовувати? Що, без міністра не буде працювати міністерство? Буде. Сто разів буде. Що я кажу, не випускайте чоловіків, міністрів, нікого чоловіків за кордон. Буде. Не можна, якщо він там не може по стану здоров'я, чи ще щось, чи ще щось. У нього є заступники. шість, сім, п'ять, я не знаю, по скільки зараз заступників. Раніше, раніше було і по дванадцять. Будь ласка, два-три мобілізуйте, хай йдуть служать. У нього є брати, у нього є діти, у нього є родичі. І ось коли це, оця справедливість буде, що кожен можновладець від голови сільради буде від, від нього, від нього, від його оточення підуть люди служити і захищати батьківщину, тоді е, робота інших, вона зміниться. Коли твої діти там, ти не будеш думати про інше, ти будеш думати про перемогу і як дати е, армії, як надати, е, як, як викластись до кінця. Ти не будеш думати, я хочу поспати чи в баню сходити і в халатах сфотографуватися. Ні. Коли ти будеш знати, що твій рідний брат там, під пулями, під снарядами, ти будеш щось робити, вести, давати, робити, йти, працювати і так далі. Ось це, це мобілізує, це справедлива мобілізація. І бачучи цю мобілізацію, да, люди будуть згуртованіші, і люди будуть довіряти владі, будь-якій владі. Якщо син мера пішов на війну, як у Нетаньяху. Я ругаю ізраїльтян, Нетаньяху, а у нього, я не знаю, здається, і він воював. У нього оба сина, сина воювали. Оба були на фронті. І не сиділи, не мили туалети де, десь, як у нас там фронт там, а вони в Луцьку туалети миють. Ну хай хоч так буде. Хай хоча б буде так. Розумієте? Оце буде справедливо. Якщо Гончаренка підуть люди, або він піде, Ар'єва, того ж Антона Геращенка та любого посадовця, неважливо, з якої він партії, неважливо, з якої він фракції, неважливо, кому він Служить. Так що, друзі, розійшовся опять. Ось емоції вічно виходять якось. Ну це було б справедливо. І люди всі спокійно тоді відносились би до цього. А то у нас Монако, Абу-Дабі, е, Іспанія, Італія, Америка. А хтось тут інваліди, але ціле літо по Києву гонки, машини, мотоцикли, нічого не співаємо, там уже якісь мажори. І якщо влада не зробить це хоча б на майбутнє, хоча б, ну, давайте не будемо пророцтвом займатися, але давайте не будемо. Дякую вам. До понеділка. Дуже багато я часу у вас забрав. Але я казав, я не буду нікуди спішити. Хто хоче, той дивиться. Кому подобається, той слухає. Хто разом, той разом. Хтось прийшов на п'ятнадцять хвилин, хтось на двадцять, хтось на десять, а хтось на три. Дякую вам, друзі. І особливо дякую за ваші підписки, за ваше розповсюдження і за ваші донати. Україна переможе!